Це наслідки удару ворожим безпілотником по житловому будинку у Сумах. Через влучання зруйнований під'їзд п'ятиповерхівки. Десятки квартир пошкоджено. О 1:30 ночі мешканці цього будинку почули перший вибух, і вже за мить ворожий шахед вдарив у п'ятиповерхівку. Степан живе у першому під'їзді, розповідає, дивом не постраждав.
Ну, як було, гахнуло все, двері заклинило, вода тече, гаряча, штукатурка посипалася. А так вікна цілі, все цілі. Перший був вибух, десь туди далі, а це другий вже гахнуло. Ще перший десь гахнув, я схватився, бо я спав, схватився, ще встав, дивлюся, де воно. А потім це як гахнуло, я аж присів.
Звук того самого безпілотника, а потім бухнуло. Через буквально невеликий проміжок часу і ще разочок. І, ну, що все вже трусило і кидало, і що робило.
Ви в якому під'їзді?
Я в сьомому.
В сьомому?
І чутно дуже було.
Внаслідок удару зайнялась пожежа. На місці зночі працюють рятувальники ДСНС.
Використовуючи гідравлічні інструменти, ми розбирали деформовані бетонні плити, уламки для того, аби дістати з-під завалів людей. Станом на сьогоднішній ранок співробітниками ДСНС з цього будинку врятовано 10 людей. З них п'ятеро було деблоковано. Ще 8 людей з цієї перерахованої кількості отримали травми різного ступеню.
За інформацією міської військової адміністрації, зруйновані 4 поверхи.
Пошкоджено разом зі зруйнованими попередньо поки 30 квартир, триває обстеження будинків навколо. Зроблено підготовка місць для можливих переселень за потреби. Тож ми готові приймати людей.
Частина першого та другого під'їздів просто склалась, розповідає Надія. Жінка живе у третьому під'їзді.
Полетіли стекла, у двір глянув, там горить. На балкон вийшла, під'їзда, половини під'їзду першого немає, половини під'їзду другого немає. І кричать: "Виходьте, бо газ не відключений же ж був". Всіх по квартирам стукали, кричали: "Виходьте, виходьте". МЧСники почали бігати по квартирам, моментально приїхали. Газ не відключений же ж був, боялися, щоб не взорвався газ. Ну, там зараз не пускають третій під'їзд, тому що ж кажуть, що може зложитися вообще дом.
Це, поки там не розберуть усе, поки не подивляться, чи можна заходити, чи тріщини, які там є, чи ж тоді вже можна буде зайти, а зараз ні.
На місці події розгорнули пункт незламності. Також працюють волонтери.
Сьогодні ми привезли для тих осіб, які постраждали, в першу чергу це матеріали для швидкого ремонту від ОВКБ ООН, це брезент, плівка та листи ОСБ, для того, щоб мешканці квартир, які постраждали, змогли в першу чергу швидко закрити вікна, які побиті. Також ми привезли непродовольчі товари від ОВКБ ООН, це ковдри, матраси, ліхтарі, для того, щоб людей обігріти.
За інформацією міської влади, 16 багатоквартирних будинків лишились без теплопостачання. На місці влучання продовжують аварійно-пошукові роботи. Новини СТС.
Рятувальники ДСНС дістали з-під руїн п'ятиповерхового житлового будинку тіла людей. Станом на 17-ту годину повідомляють про двох загиблих. Роботи на місці влучання ворожого безпілотника тривають. Повідомляють, що під завалами ще можуть бути люди. Також відомо про 8 постраждалих. Школи, садочки та заклади позашкільної освіти у Сумах до кінця тижня працюватимуть у дистанційному форматі. Відповідне рішення ухвалила міська комісія із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Якщо у батьків нема можливості залишити дитину вдома, то вони можуть віддати її в чергову групу в садочок або привезти до школи, де вона буде знаходитися в найпростішому укритті.
В організованій злочинній групі діяли спільно троє раніше засуджених жителів Сумщини та в'язні з тимчасово окупованої частини Луганщини.
Ув'язнені, з якими фігуранти мали контакт через свої кримінальні зв'язки, масово телефонували українцям та під вигаданими приводами шахрайським шляхом видурювали кошти, які потерпілі для термінового вирішення фейкового проблемного питання перераховували учасникам злочинної групи. З листопада 2023 року по березень цього року учасники групи ошукали трьох потерпілих з Чернігівської, Харківської та Сумської областей, у тому числі родичів військовослужбовців Збройних сил України.
Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк до 12 років.
Наразі усім трьом учасникам організованої злочинної групи вже повідомлено про підозру за частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство вчинене організованою групою. Вони перебувають під вартою.
В агенції промоції Суми художниця Юлія Голінько презентувала виставку «Я в очі світу зазирну». Авторка пропонує споглядати картини або в напівтемряві, або з ліхтариком. Так відвідувачі можуть побачити одну картину в різних варіаціях, а все тому, що роботу художниця виконала у незвичній техніці. Першим шаром наносила акрилові фарби, другим – флуоресцентні, акцентувавши увагу на деяких елементах. Завдяки цьому вдалося досягти ефектів тримірності та магічності в роботах. Над представленою ілюстративною графікою Юлія Голінько працювала майже рік.
З тим, що ворог близько так наблизився до нас і вторгся на нашу територію, з'явилася нова ідея, яку я надихнулась, мабуть, і у інших авторів, працювати у нашому рідному стилі. Зараз саме той час, коли актуально повернути нам нашу самобутність, нашу ідею і наші традиції. Тому дещо, може, інтуїтивно я використала у своїх роботах.
Після початку повномасштабної війни авторка розпочала пошук ідентичності українців, вивчаючи міфологію та символіку предків. Серед елементів виставки можна знайти нескінченність зв'язку між мертвими, живими та ненародженими, який передає національний дух та духовне коріння народу.
Ці роботи я, мабуть, пов'язую також і з війною, про те, що дуже багато людям довелося покинути свої домівки. Тут на фоні великої кількості домів жінки, наші жінки красиві, одна на фоні сонця, а інша в такому вигляді скелету, так? І для мене персонально це відображається як жінка, яка про смерть каже, і жінка, яка говорить про життя, про світло, про буденність, про день, про щось добре.
Частина робіт має форму кола, яка відображає райдужку та зіницю ока людини. На них різна символіка.
У своїх роботах я використала і старослов'янську символіку, і також символіку скандинавів, тому що є така думка, що наші культури, вони дещо поєднані між собою.
Мені сподобались абсолютно всі оці очі. Вони, прям наче відображення кожних очей кожного українця. Картини ніби почали оживати, вони такі стали об'ємні, наче в 3D.
Своєю творчістю, розповідає художниця, вона наче зазирає в очі світові.
Я хочу, щоб не тільки наші українці надихнулися цими роботами та відчули щось своє, прокричати своєю виставкою про те, що для нас дійсно близько. Але й для усього світу, що люди, ну come on, ми тут, ми українці, у нас війна відбувається, а ви на нас не звертаєте увагу або про нас забуваєте.
Переглянути виставку в агенції промоції Суми можна протягом 2 тижнів до 24 березня. Новини СТС.